Вітаю вас, шановні глядачі. Нахожусь, Київська область, Бориспільський район, місто Яготин. Район називається ЦИНС на місцевій абревіатурі. Не знаю, як вам правильно розшифрувати. Щось було, дана місцевість пов'язана з тим, що обслуговували наш місцевий сахарний завод. І колись там був такий парень Хрущов і строїв, будував будинки, називаються Хрущовки. От поза моєю спиною будиночок, а якщо посчитати, то він, по-моєму, 8, 8, 16-квартирний, на два під'їзди. Люди у даному будинку поробили своє автономне опалення. До будиночку поруч є ще хозбудівлі, де є гаражі, сараї і альтаночки. Зараз покажу приклад. Чоловік собі прямо під квартирою альтаночку собі зробив. Ну, це кожен цією територією розпоряджається, як йому подобається. Головне, щоб сусіди не лаялися. А якщо сусіди не лаються, значить все добре. Беру зараз камеру, показую вам місцевість навкруги. І дана локація, в якій я знаходжусь, в тому напрямку дитячий садок, школа, вокзал, пішки. Ось, шановні глядачі, видно балкончик, другий поверх. Дана квартира буде в продажу. Вона має свою унікальність. І зараз я вам зайду і всю унікальність всю розкажу. Тому що загальна її площа була десь в районі 47 квадратних метрів, але люди зробили перепланування. І після даного перепланування площа, можна сказати, трошки збільшилась. Давайте зайдемо в під'їзд. При вході в дану квартиру, прямо в коридорчику положена пліточка. І зараз розуємося для того, щоб не отримати по пиці. Звертаємо увагу, що по правій стороні електролічильник одна фаза. Люди тут ремонт робили своїми силами. І, як бачите, люди ще зробили перепланування. Нема зали. Посередині була длинна зала. Тепер взяли, залу прибрали, перегородку збільшили, і тепер трьохкімнатна квартира стала двохкімнатною. По документах ви купите трьохкімнатну квартиру, по факту вона залишиться двохкімнатною. Давайте розкажу за кожну кімнату окремо. Встановлено металопластикові вікна, вихід на балкон. З балкона можна ставити автомобіль і всю територію навкруги можна бачити, що відбувається, хто приходить, хто уходить. Навіть квіточки на балконі ростуть. І тепер давайте ще звернемо увагу, що там ще є одне вікно, поміняні радіатори, поміняна система опалення, вирівняна підлога. Тут в цій кімнаті лежить лінолеум. Площу кімнати я точно зараз не можу вам сказати, але загальна площа квартири 47 квадратних метрів.
Напоминаю, що тут була перегородка, її прибрали і об'єднали просто залу, розділили і зробили такі великі кімнати. Набагато приємніше стало планування. Стіни рівнесенькі, люди молодці, порядочок і ремонт зробили гарний. По стелі залізобетонне перекриття і видно, що ніде дах не підтікає і не підтікав. Тепер давайте повключаємо кругом все світло і звернемо увагу ще на кімнату. Кімнатка. Дивимося, тут уже лежить ламінат. Також поміняна батарея, поміняне вікно, встановлені жалюзі і навіть карнизи. Наскільки я знаю, мебель цю заберуть. Продається квартира лише з котлом, газовою плитою, санвузлами, з унітазом, всім, що відноситься до квартири. А раніше отут, де була стіна, і раніше це була велика кімната, в великій кімнаті була ще така вбудована шафа. Можете подивитися на інших моїх відео. Дана вбудована шафа тут і запланована, що поставилися откатні двері і встановилися полочки. Але люди туди прилаштували старенький шкаф і стоїть собі акуратненько, нікому не заважає. Коридор збільшився, добряче збільшився, і тепер в ньому є простір, де розвернутися, де роздіться, розбуться. Тому, хто прийде дивитися, я вам скажу, що ця квартира вам відчується доволі просторою. Давайте звернемо увагу на санвузол. Санвузол по площі як був, так і залишився, але він повністю обкладений плиткою, порівняна стеля, зроблено освітлення, витяжка. Бачите, стоїть верхньої загрузки пральна машинка, рукомийник, унітаз. Таке раніше було планування. Тут стояла малесенька ванна, все це викинули і на даному плануванні все таки встановили. Душова кабінка залишається. Всі ці сантехнічні речі залишаються. І давайте тепер ще пройдемося до кухні. В кухні встановлено настінний двохконтурний котел Беретта, але він не турбований, а просто димохідний. Це також є однією істотною умовою, що він воздух забирає з квартири і викидає на вулицю. Як бачите, по лівій стороні моєчка, холодильник, місце, де можна покушунять. Кімнатка, кухонька тут зовсім невеличка, компактненька. Фартух для встановлення мебелі тут встановлено. І давайте звернемо увагу, що вікна двохкамерні, металопластикові, склопакет такої товстої товщини, москітні сітки є на вікнах.
В общем, квартира з ремонтом. Як по мені, я б тут трошечки деякі косметичні нюанси переробив би. Чисто косметичні, там щось десь підфарбував би. Там, може, де муха там якусь гадость наробила, так от мухи там перефарбував би стелю. І все. Заходь живи. Опалення поміняне, сантехніка поміняна, квартира в житловому стані з господарським блоком і неподалік від вокзалу. Далі фотосесія. Дякую за перегляд. Ну, те, що хрущовка двохповерхова, зрозуміло, а те, що до даної квартири є додатковий господарський блок, ось він відкритий. Криша тут, правда, не супер гарної якості, але в даному сарайчику є місце, де можна поставити лісапетку, можна навіть худеньку якусь машинку загнати, або навіть якогось там моторолера закотити. Вон, бачите, навіть є місце для мангала. Прибудовано тут спеціальний такий виступ для того, щоб влазило щось длинніше і узеньке. Ну, я так розумію, що жигулика можна сюди всунути краєм, боком, якось косо-криво. Але люди собі поробили такі невеличкі паркомісця, знаходять місце, де машину поставить, під вікнами, вон там машини ставляють. В общем, хто захоче, той місце знаходить. Що ж, давайте.